В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Приїхали, аби випробувати власні сили та зцілити невидимі рани. На Буковину завітало 37 ветеранів-спортсменів з джиу-джитсу. Разом зі своїми тренерами вони мандрували горами та пройшли шлях до протятого каміння. Про те, як це було, дивіться вже за мить.
Гори – цілюще місце сили та відновлення. У цьому пересвідчились ветерани, які прибули на Буковину, аби відточити навички бойового мистецтва та відновити душевний спокій. Разом з проєктом «Мандротерапія» та командою гірських рятувальників колишні військові вирушили у одноденний похід до скель протятого каміння.
Це спортсмени, які займаються бразильським джиу-джитсу. Всі вони військові, частина з них має поранення, частина з них має ампутацію. Зараз у нас проходить тренувальний табір протягом одного тижня, де ми займаємося, соціалізуємося і так далі. І в рамках цієї соціалізації, для того, щоб відволіктися, ми вирішили піти в гори, відчути цю атмосферу, все ж таки збавити певний негатив, відчути природу, як то кажуть.
Це вже друга така поїздка у Буковинсько-Покутські Карпати Центру реабілітації військових через спорт ТМС «Паракемп». Під час таких навчально-тренувальних таборів обирають представників на міжнародні паразмагання.
Зараз ми ці збори, в тому числі, це один з етапів відбору на чемпіонат світу, який буде проходити у листопаді в Абу-Дабі. Ми зараз готуємо збірну України, яка буде представляти нашу країну. <clears throat> Ось туди увійде від 10 до 15 спортсменів, і це найбільша подія для світу саме пара джиу-джитсу, те, чим ми займаємося.
Серед учасників зборів ветеран Олександр. Він відкрив для себе джиу-джитсу не так давно.
Пара джиу-джитсу. Я займаюся з нового року близько 8 місяців. Мені подобається це адаптивний вид спорту. Приймав участь у змаганнях, і це дуже позитивно впливає на фізичний та психологічний стан, що покращує реабілітацію та здоров'я.
Олександр долучився до війська на початку повномасштабної війни, пройшов Бахмут та бої біля Донецького аеропорту, де отримав контузію. Після звільнення зі служби розпочався тривалий процес реабілітації. Ветеран розповідає, велоспорт став для нього знаряддям для зцілення. Проте бачив, як спорт допомагає і іншим.
Абсолютно. Комусь заходить плавання, тренери ставлять техніку, Вчать людей плавати навіть з ампутацією однієї руки. Я от на іграх нескорених був на кемпі в Києві. Я там бачив дивовижні речі, як хлопці з ампутацією двох ніг, з ампутацією однієї ноги, з ампутацією однієї руки, паралізовані хлопці. Вони плавають і дуже круто плавають, вони там займали призові місця, і це дуже сильно надихає і мотивує.
Разом з ветеранами приїхав і їхній тренер Едуард.
Боровся, там, дихав, неважно, ММА, і перейшов плавати.
Спортсмен знає, як це жити з інвалідністю, тож зараз ділиться досвідом із командою.
Я не пам'ятаю, як це мати якісь там, наприклад, пальці чи що. Да, оце в мене таке. А просто хлопці, які втратили, вони це знають, вони знають, як було там з руками, з ногами. І я їм пояснюю, що пройде час, років 10, там, ви навіть не будете відчувати цього, що у вас там щось було, щось не було. Просто для кожної травми, навіть душевної, потрібен час. І якщо у вас цей час є, і ви його використовуєте, не задумуючись про те, що у вас є, то я думаю, оці такі виїзди, це і є цей момент, коли ти можеш виїхати і забути про це. Тобто на тебе ніхто не дивиться, ці погляди, це дуже важливо.
Ідейник мандротерапії Михайло Хмелевський зауважує, проєкт розвивається і працюватиме для кожного, хто захищав нашу країну та кому потрібне відновлення внаслідок війни.
Їм дуже важливо подивитися Буковину, а нам показати Буковину, показати наші краї, показати наші туристичні магніти. І їм сподобалося в перший раз, вони зразу вже, як добрі друзі, звернулися в другий раз. Тому що ми маємо нам бажання трошки виходити за межі області. Хлопці, які знаходяться на реабілітації, нам не важливо, з якої вони області, де вони зареєстровані, де вони проживають. Це все наші воїни, які ми маємо забезпечити реабілітацію.
Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Негода додала клопоту. Через буревій рятувальникам довелось розчищати проїзні шляхи. Зокрема, рятувальники розпилили та прибрали повалене дерево, що через негоду впало на проїжджу частину дороги у межах села Кадубівці. Схожий випадок трапився у межах села Магала. Буковинські рятувальники нагадують громадянам про дотримання правил безпеки під час негоди. Не перебувайте під розлогими деревами, біля білбордів та ліній електропередач. Уникайте перебування поблизу старих будівель та конструкцій, які можуть обвалитись. Під час грози не користуйтесь мобільним телефоном на відкритому просторі. Горіла господарська будівля та склад. На Буковині рятувальники двічі гасили займання майна місцевих мешканців. Про пожежу у селі Ломачинці повідомили власники. Черговий караул ліквідував пожежу на площі 60 квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття та покрівлю будівлі, речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа трапилась у Чернівцях. Очевидець помітив дим із дверей складського приміщення та повідомив власника, який в свою чергу викликав надзвичайників. Вогонь пошкодив стіни та стелю, пошкоджено майно, що зберігалось всередині. Пожежу вдалося локалізувати у межах 50 квадратних метрів та повністю ліквідувати, не допустивши її поширення на більшу площу. Попередня причина пожеж – коротке замкнення електромережі.
Обіцяв вирішити питання з військкоматом. На Буковині заступник голови РВА потрапив під підозру правоохоронних органів. До чиновника за консультацією звернувся житель області та повідомив, що з дитинства має проблеми зі здоров'ям та перебуває у розшуку територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Посадовець, користуючись службовим становищем і особистими зв'язками, за $500 США гарантував зняття чоловіка з розшуку в електронному реєстрі та організацію його направлення на додаткове обстеження для підтвердження потрібного діагнозу й отримання документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Поліцейські задокументували протиправні дії посадовця та повідомили йому про підозру. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!